Вітаю, це Імперіум. Минулого разу ми говорили про міфічне заснування Риму, про троянців, про Ромула та його легендарне правління. Сьогодні ми будемо говорити про решту 6 з 7 царів Риму. Царський період охоплює майже 150 років історії міста. Однак, як завжди з цим періодом, наскільки історичні свідчення про цих царів, про їхню діяльність, реформи, ми сказати не можемо. Бо ми практично не маємо фактичних доказів про взагалі існування цих царів. Ми не маємо сучасних зображень, сучасних свідчень, сучасних записів. Основа для розуміння цього періоду римської історії – це робота істориків, що жили багато століть по тому. І основа цих свідчень – це усні традиції, тобто перекази одних людей іншим, з покоління в покоління, що також не дуже надійно. Тому історики сперечаються, хто з царів реальний, а хто ні. Однак ми точно знаємо, що цей період був. Під час розкопок в Римі дослідники знаходили написи «Рекс», тобто цар. Але чи існував Ромул, чи існував Нума, ми не знаємо. Беручи це до уваги, цей період все ще цікавий. По-перше, він пояснює, яким було життя міста до республіки. По-друге, це такий собі портал в уяву римлян, тобто те, як вони пояснювали своє минуле самі. Чому був створений сенат, чому легіони так важливі, чому ми постійно воюємо. Відповіді на ці питання криються в цій історії. В царський період формуються перші інститути майбутньої республіки і імперії. На цьому періоді базувалась пропаганда і ідентичність римлян, а конфлікти, що були створені в цей період, будуть супроводжувати республіку всю її історію. Тож сьогодні продовжуємо нашу подорож у ранню історію ще царського Риму та поговоримо про наступних 6-7 царів Риму, які сформували характер та культуру майбутньої республіки. Я також сподіваюся, що покращення якості звуку позитивно скажеться на якості подкасту. В будь-якому разі, завжди радий вашому фідбеку, поширенню та лайку. Отож, після смерті легендарного Ромула перед Римом постало важливе питання – хто стане новим правителем? Розпочалася справжня заруба за владу між римлянами та сабінянами, які хотіли мати свого царя. Скликали куріатні коміції – це народні збори, що складалися з представників курії. Про ці курії згадував в минулому випуску, які мали обрати царя. Врешті-решт було досягнуто компромісу. Кожен сенатор правитиме по дню, поки не вирішить, хто ж буде новим царем.
Зрештою, домовились, що новий цар буде сабінянином, але обраним і затвердженим римлянами. Формально і надалі царів обирали куріатні коміції, тобто це була така собі виборча монархія. Однак на ділі все, звісно, було складніше. Цар мав довічну і абсолютну владу. Він був захищений від суду, командував усім військом, одноосібно призначав патриціїв, тобто сенаторів, до сенату. Ідеологічно він був понтіфіксом, посередником між богами і людьми. Першим обраним царем був Нума Помпілій, в якомусь сенсі антипод Ромула і потужний державник. Якщо Ромул символізував військову силу та амбіції, мужність, стійкість та рішучість, то Нума був його повною протилежністю. Він був миролюбним, мудрим і релігійним. Припускали, що він був учеником філософа Піфагора, того самого з теоремою і так далі. Це дуже гарно для його біографії, але проблема в тому, що Піфагор жив десь за 100 років після смерті Нуми. Сам Нума, казали, спілкувався з богами під час своїх довгих прогулянок на самоті. Він показово відмовлявся від розкоші і взагалі початково не хотів приймати трон. Його довго переконували, адже він був людиною спокою, а Рим у той час постійно воював. Він навіть не жив у самому Римі, а жив в провінції. Та врешті-решт він погодився, адже вважав це своїм обов'язком. Правління Нуми знаменувало собою кардинальну зміну в характері життя міста. З агресивного воєнного табору Рим, принаймні тимчасово, став містом релігій та ритуалів. Нума мав тісні зв'язки з сусідніми етрусками, які були відомі своєю розвиненою цивілізацією і релігійними практиками. І він хотів принести їхню мудрість і цю стабільність у римське суспільство. Під його керівництвом Рим почав приймати етруські релігійні церемонії і практики. Цей релігійний внесок і став головним досягненням Нуми під час його правління. Запровадження релігійних інститутів Нумою стануть основою римського релігійного життя. По-перше, він заснував 360-денний календар, що складався з 12 місяців. Він заснував культ Вести та привіз весталок до Риму. Це жриці, які підтримували вічний священний вогонь. Дозволити священному вогню згаснути було серйозним порушенням обов'язку. Це означало те, що богиня зняла з міста своє заступництво. Весталок, які були винні в цьому, карали батогом або побиттям. Сам же вічний вогонь горів аж до 391 року нашої ери. Крім того, Нума запровадив посаду понтифіка Максима, верховного жреця Риму, що відповідав за проведення всіх релігійних обрядів. Це була найважливіша релігійна посада і одна з найважливіших посад в усій структурі Риму. Сам він показово не обійняв цю посаду, вважаючи, що царі мають уникати зайвої влади в релігійних питаннях.
Ця інституція залишиться незалежною приблизно до створення імперії. Також Нума започаткував ритуал відкриття та закриття храму Януса. Цей ритуал символізував мир і війну. При Нумі храм був закритий, що означало період миру. Окрім цього, вважається, що саме він заснував структуру офіційної релігії Риму, запровадивши священну тріаду Юпітера, Марса і Квіріна. Юпітер – це аналог Зевса, бог неба і грому, цар богів, тобто головний бог. Марс – це бог війни для войовничого міста, відповідно, один з найголовніших. Квірін – це, по суті, обожествленна форма Ромула. Пізніше цей бог, по суті, зникне і зіллється з Юпітером, Янусом і Марсом. Загалом, релігія займала дуже важливе місце в житті римлян. Від командування легіонами до правління над плебеями. Вона підтримувала публічний порядок. Загалом, римляни були дуже релігійні люди, і майже вся їхня діяльність так чи інакше була пов'язана з обрядами або релігійними переконаннями. Це зіграє дуже велику роль в історії Риму, вплине на багато битв, подій і рішень. Саме релігійні нововведення Нуми заклали важливе духовне і моральне підґрунтя до сходження Риму. Нума правив понад 40 років і залишив по собі спадщину духовного розвитку міста. Зі смертю Нуми закінчується період миру в Римі, і ворота храму Януса були знову відкриті, і вони будуть відкриті майже постійно, адже Рим практично більше не матиме мирних періодів в історії. Після смерті Нуми Помпілія на римський трон зійшов Тул Гостілій, третій цар Риму, який різко змінив політичний курс. Якщо Нума символізував мир і релігійність, то Тул повернувся до ідеї Ромула, тобто військової слави і розширення територій. Він вважав, що спокій зробив римлян слабкими та недієздатними. Він вважав, що лише сила забезпечить безпеку і процвітання міста. Одним з найвідоміших епізодів його правління стала війна з Альбою Лонгою, тим самим першим містом латинів. Суперечка через худобу швидко переросла у відкритий конфлікт. Коли дві армії зібрались на полі бою, щоб не допустити кровопроліття між спорідненими народами, полководець альбанців Медій запропонував вирішити питання дуеллю. За легендою було вирішено виставити на поєдинок по три брати з кожного боку.
Римляни обрали братів Гораціїв, альбанці – братів Куріаціїв. Поєдинок був запеклим, проте двоє братів Гораціїв швидко загинули. Третій же, на ім'я Горацій, вдався до хитрощів. Знаючи, що він не зможе впоратися з усіма трьома ворогами одночасно, він побіг на сусідній пагорб і змусив трьох куріаціїв гнатися за ним. Коли перший з них наблизився, Горацій різко розвернувся і вбив його. Другий брат прибув на допомогу занадто пізно, і Горацій вступив з ним в бій і доволі легко переміг його. Третій Куріацій, втомлений гонитвою і ранами, що отримав в попередній сутичці, не зміг фактично протистояти Горацію. Коли він прибув, він впав на коліна, і Горацій навіть не став битися з ним, а фактично стратив його, встромивши меча в горло бідоласі. Тож конфлікт було вирішено. Цей тріумф приніс Риму не лише військову славу, а й підкорення Альби-Лонги. Проте мир між містами тривав недовго. Медій, цар альбанців, побоюючись втрати влади, уклав таємну угоду з етрусками з міста Веї. Він пообіцяв відступити під час битви та залишити римський фланг, тобто край строю, беззахисним. Тож коли армії етрусків і римлян зійшлися, альбанці раптово почали відступати, оголивши римський фланг. Однак Тул Гостілій, проявивши смікалочку, оголосив своїм солдатам, що це насправді запланована тактика, і римляни продовжили свій наступ. Зрештою, Рим здобув перемогу в битві, а зрадника Медія публічно стратили. Після цього Тул Гостілій наказав знищити Альбу-Лонгу, а її мешканців переселити до Риму, зробивши місто ще більшим та сильнішим. Ця практика знищення непокорних міст і переселення їхнього населення до Риму буде повторюватись періодично по мірі того, як Рим зростатиме. Так завершиться історія Альби-Лонги і багатьох інших міст. Тул Гостілій правив близько 30 років. Його головною спадщиною стало повернення Риму до війни і розширення території. Він зміцнив військову традицію, яка залишиться основою римської ідентичності на багато століть. Після смерті Тула Рим знову опинився на роздоріжжі. Народ був виснажений війнами, а сусідні народи знову бачили в Римі воєнну загрозу. Новий цар, Анк Марцій, онук Нуми Помпілія, спробував повернути місту його мирний характер, але реалії змусили його знову взятися за зброю. Марцій вважав, що ці сумні події, які сталися в останній час в місті, в тому числі чума, яка вбила Тула, були наслідком недавньої безбожності римлян, їх агресивності. Він відновив багато забутих релігійних ритуалів та створив нові, щоб заспокоїти богів, які, на його думку, були розгнівані. Одним з найважливіших нововведень Анка стало впорядкування процедури оголошення війни. Рим більше не починав воєн без формального ритуалу. Як він виглядав? Спочатку посли направлялися до ворога з метою відшкодування завданих збитків.
Після цього вони робили офіційну заяву про майбутню війну і чекали 33 дні на відповідь. Якщо відповідь не отримували або вона не задовольняла Рим, вони оголошували війну, кидаючи спис у ворожу територію. Цей ритуал зберігався доволі довго, і він підкреслював, що Рим надає перевагу праву над силою, навіть коли йдеться про збройний конфлікт. Латинські міста, які страждали від римського панування, побачили у Анку нового Нуму, слабкого та миролюбного правителя, тож вирішили скористатися його сходженням на трон для нападу на Рим. Анк був змушений прийняти виклик. Римська армія, згартована боями під проводом Тулла, легко розбила латинів. Як і раніше, переможені були змушені залишити свої землі та оселитися в Римі, а римлян переселяли на звільнені території. Анк Марцій заснував порт Остія біля гирла Тибру, який забезпечив Риму доступ до моря та поклав початок римській морській могутності. Однак ця могутність по-справжньому буде реалізована лише за сотні років під час війн з Карфагеном. Також Марцій побудував перший міст через річку Тибр – Понс Субліцій. Отож його спроби повернути мир залишалися нездійсненними, адже Рим вже став на тропу війни і остаточно сформувався як військова держава. Анк Марцій виглядав як поєднання двох своїх попередників – релігійного діяча з одного боку, військового лідера з іншого. Такими були й самі римляни – войовничими та релігійними. Без релігійного загартування вони навряд чи б змогли утримати республіку, засновану на верховенстві права і традиціях, і залишився б нічим не примітним племенем жорстоких варварів. Після смерті Анка Марція римський престол зайняв Луцій Тарквіній Пріск, п'ятий цар Риму і перший з династії Тарквініїв. Він був етруском за походженням і першим з трьох етруських царів Риму. Через своє змішане походження Тарквіній не міг піднятися на верхівку соціальної піраміди в Етрурії, царстві етрусків, тому вирішив шукати нові можливості в Римі. Він дуже швидко завоював прихильність римлян завдяки своїй щедрості та підтримці громадських проєктів. Його помітив тодішній цар Анк Марцій і зробив Тарквінія своїм наближеним. Після смерті Марція Тарквіній відправив його синів на полювання, щоб усунути конкурентів, і швидко здобув підтримку сенату, ставши новим царем. Він розпочав активну зовнішню політику, перемігши латинян та сабінян, а на знак перемоги заснував важливий ритуал – римський тріумф, урочистий в'їзд переможця в місто на колісниці в супроводі здобутого в воєнній кампанії.
Одним з його найамбітніших проєктів стало будівництво цирку Максимуса, найбільшого іподрому античності, який слугував місцем кінних перегонів і залишався в використанні понад 1000 років. Також він збудував першу каналізаційну систему міста – клоаку Максима, яка дозволила осушити заболочені райони міста. Крім того, Тарквіній заклав основи для храму Юпітера на Капітолійському пагорбі, який став центром релігійного життя Риму. Однак сини Анка Марція пам'ятали про свою втрату трона, тож підмовили двох чоловіків інсценувати сварку. Коли Тарквіній намагався втихомирити їх, один з них раптово дістав сокиру і вдарив царя по голові. Тарквіній помер на місці. Однак це не було відомо широкому загалу. Дружина Тарквінія, Танквілія, не я придумую ці імена, розуміючи небезпеку перевороту, приховала смерть чоловіка і оголосила, що він просто поранений. Вона закликала римлян підкорятися Сервію Тулію, своєму коханцю, поки цар одужує. Таким чином, Танквілія фактично узурпувала владу на користь Сервія. Сервій Тулій, колишній раб, якого Тарквіній усиновив після доволі дивного знаку, нібито його голова палала, коли він спав, зміцнив свої позиції та згодом офіційно став царем. Тарквіній Пріск залишив після себе спадок царя-реформатора і будівника. Його політичні маневри і архітектурні проекти продовжили впливати на розвиток міста ще багато десятиліть. Сервій народився у сім'ї рабів і зростав у царському домі після усиновлення Тарквінія. Незважаючи на низьке походження, він здобув повагу завдяки своєму розуму та військовим здібностям. Спочатку Сервій не проголошував себе царем офіційно, а виконував обов'язки регента, нібито замінюючи Тарквінія, який одужував. Незабаром на Рим напали етруски, і Сервій особисто очолив військо. Коли він переміг, це дозволило закріпити його авторитет, і після цього можна було офіційно оголосити, що Тарквіній таки помер. Без жодних заперечень Сервій став царем. Він провів перепис населення, ценз, який, зокрема, встановив статки мешканців Риму, і запровадив поділ громадян на 5 соціальних класів за майновою ознакою. Основою цієї реформи було чітке визначення військових обов'язків кожного класу. Логіка така: найбагатші озброювали себе найповніше – шоломом, щитом, бронею, мечем, списом. Чим бідніший клас, тим легше було озброєння. Останній клас забезпечив лише пращі і камені. Окремо виділялися вершники, еквіти, найбагатші громадяни, які могли дозволити собі коня, та безземельні, які були звільнені від військової служби, адже не мали грошей. Кожен з цих класів ділився на менші групи – центурії, які голосували як єдине ціле. Проте ці центурії не були однаковими за розміром і впливом.
Найбагатші мали більшість голосів, тому їхня думка домінувала. Голосування проходило за принципом простої більшості, тобто, якщо найбагатші домовлялися між собою, вони могли приймати рішення, навіть не враховуючи думку решти класів. Логіка проста. Багатші забезпечували армію та покривали витрати держави, тому вони мають право на контроль влади. Для більшості населення така система здавалася несправедливою. Це, по суті, започаткувало конфлікт між патриціями, сенаторами і багатіями та плебеями, звичайним людом. Згодом римляни почали боротися за те, щоб всі їхні голоси враховувалися. Цей конфлікт переслідуватиме республіку все її існування. За правління Сервія було визнано роль Риму як столиці Лаціуму, а латинські громади навіть допомогли збудувати храм Діани на Авентині. Проте внутрішня боротьба не припинилася. Якщо сини Анка Марція стали загрозою для Тарквінія, то сини Тарквінія стали проблемою для Сервія Тулія. Сервій вирішив зіграти на випередження. Він одружив двох своїх дочок з двома синами Тарквінія – Луцієм та Аруном. Ну, логічно, цей союз міг згуртувати родини та уникнути майбутніх конфліктів через родинні зв'язки. Але Луцій не сильно був задоволений таким розкладом. Він вважав, що його обдурили і позбавили його справедливого права на престол, хоча його нова дружина на цю тему нічого конкретного не говорила. Арун, навпаки, не переймався політикою, але виявився одруженим з Тулією, жінкою амбітною та жорстокою. Вона вважала свого чоловіка слабаком і відкрито захоплювалася рішучістю Луція. До того ж, Тулія зневажала свою сестру за те, що та не підтримувала прагнення Луція до влади. Тож Луцій і Тулія знайшли одне одного, вирішили позбутися своїх непотрібних половинок, щоб одружитися та разом претендувати на трон. Вони влаштували змову, вбили своїх партнерів і одружилися. Після цього новоспечене подружжя почало ширити чутки проти Сервія. Вони стверджували, що він низького походження і ніколи не був справжньо обраний царем. Вони підбурювали багатіїв, стверджуючи, що перепис був лише спробою дізнатися їхні статки. Луцій наважився на рішучий крок. Він увірвався до палацу у відсутність Сервія, сів на трон і проголосив себе царем. Вже старий Сервій спробував повернути владу, але у сутичці старого царя просто скинули зі сходів, а Тулія, його власна донька, проїжджаючи повз, переїхала тіло батька на колісниці. Сервій Тулій правив 43 роки. Після жорстокого вбивства Сервія владу в Римі захопив Луцій, Луцій Тарквіній Гордій. Його правління стало символом тиранії та деспотизму. Саме він остаточно зганьбив ідею монархії в очах римлян.
Вже з перших днів його правління стало зрозуміло, що Тарквіній не дуже хороший цар і не збирається рахуватися ані з сенатом, ані з народом. Він був пихатим, самовпевненим і безжальним. Використовуючи логіку Макіавеллі, який вважав, що краще, щоб тебе боялись, ніж щоб тебе любили, він вирішив зміцнити свою владу через терор і залякування. Він привласнив собі всі судові та законодавчі повноваження, позбавив сенат жодного впливу та навіть скоротив його склад. Ті, хто наважувався йому суперечити, швидко опинялися або у в'язниці, або були страчені. Окрім політичних чисток у Римі, він також хотів зміцнити своє соціальне становище. Він збирав ради місцевої знаті, змушуючи їх годинами чекати його появи, щоб підкреслити свою абсолютну владу. Якщо хтось наважувався висловити невдоволення його політикою, його доля була вирішена. На одного з таких виступаючих робили наклеп, підкидали йому якусь зброю в дім, після чого страчували. Однак цвях в політичну труну було забито не цим, а сексуальним скандалом. Його син Секст Тарквіній зґвалтував Лукрецію, дружину римського дворянина Колатіна. Лукреція не змогла витримати ганьби і наклала на себе руки на очах чоловіка і родичів. Цей трагічний акт став сигналом до повстання. Колатін разом з Луцієм Юнієм Брутом поклялися помститися за Лукрецію. Так, Брутом. Династія Брутів повалить самодержавство цілих два рази в історії Риму. Тож вони зібрали військо і підняли народ проти тиранії. Брут виголосив потужну промову, в якій звинуватив Тарквінія в злочинах проти римського народу і швидко здобув загальну підтримку. Коли легіони прибули до Риму, місто вже було охоплене повстанням. Тарквіній Гордій, дізнавшись про заколот, намагався повернути контроль над містом, але його війська відмовилися воювати за тирана. Він був змушений тікати з Риму та зрештою помре у вигнанні, так і не повернувши собі трон. Повстанці зібрали народні збори, на яких проголосили кінець монархії та встановлення республіки. Замість царя вирішили обирати двох консулів на рік, щоб уникнути концентрації влади в одних руках. Першими консулами стали Луцій Юній Брут і Колатін. Цей історичний момент у 509 році до нашої ери завершив епоху царів Риму. На заміну монархії прийшла республіка, яка проіснувала понад 500 років. Історія династії Тарквініїв стала для римлян важливим уроком. Абсолютна влада без стримувань призводить до катастрофи. Жорстоке правління Тарквінія та його зловживання владою настільки вкорінились в уяві римлян, що навіть після утворення імперії і фактичного повернення царів сам титул цар був неприйнятним.
Імператори свідомо уникали асоціації з монархією, називаючи себе принцепсами, тобто першими, або августами, на честь Октавіана Августа. На відміну від монархічних династій, які передавали трон у спадок, республіканські правителі, консули, обиралися на основі здібностей і заслуг, а не родинних зв'язків. Ну, принаймні мали обиратись на основі здібностей і заслуг. Це забезпечувало певну стабільність і робило римську політичну систему більш гнучкою і динамічною. Попри всі недоліки монархії, саме царський період заклав основу міської структури Риму, релігійних інститутів та його військової могутності. Проте надмірна концентрація влади призвела до її падіння, відтоді римляни ніколи не дозволяли одному правителю зосереджувати всю повноту влади в своїх руках. Ну, до Цезаря. Історія знову і знову показує: державний корабель тримається на плаву, коли його очолює людина з великими здібностями, і розбивається об скелі, коли влада базується лише на спадковості. Римська монархія померла і ніколи не повернеться. Далі ми перейдемо до історії Римської республіки та простежимо її довге розширення на італійський півострів, Середземне море і до її легендарного статусу. Наступного разу поговоримо про перші дні республіки, її перших лідерів та її устрій. Дякую, що слухаєте Імперіум. Далі буде.